Колишній міністр оборони України Олексій Резніков прокоментував заяву Володимира Зеленського про заступника глави Офісу президента Олега Татарова, який нібито убивав чеченців у Києві на початку вторгнення. У коментарі для видання «Радіо Свобода» Резніков припустив, що може йтися про ворожі диверсійно-розвідувальні групи, які проникли в українську столицю заздалегідь. Але Резніков наголосив, що не знає точно, чи брав участь Татаров в обороні Києва.
Чи були ДРГ у Києві? Так, вони були. Це я знаю точно як міністр оборони. Вони знищувалися нашими силами безпеки і правопорядку, відповів Резніков. На жаль, були і трагічні випадки і дружнього вогню, коли гинули нацгвардійці. Екс-міністр переповів історію, якою поділилися столичні ресторатори. А виявляється, за кілька днів до вторгнення у їхніх закладах з'явилися люди, які відмовлялися сплачувати рахунок і погрожували, що за 2 дні їм будуть усі тут винні.
Долучаємо до нашої розмови Борислава Березу, народного депутата України восьмого скликання. Пане Бориславе, добрий день, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну, резонансна дуже заява президента Володимира Зеленського. Бачите, дав цілу велику прес-конференцію. Ми вже майже тиждень обговорюємо лише, як Татаров вбивав чеченців у Києві. Це цитата, якщо що. І, до речі, він же сказав, що він не один, що він з Василем Малюком це робив. Але от про те, що там Василь Малюк якось був долучений до цього процесу, нікого, в принципі, не подивувало. Ну, добре, людина, яка зараз очолює Службу безпеки України, тоді, щоправда, ні, тоді цим опікувався Іван Баканов. Президент десь чула, що в нього оця його відмовка, що, мовляв, оці люди, вони тоді були зі мною, а ви де були, вас тоді не було. Навіть журналісту «Української правди» Роману Кравцю він це закидав, вас тут не було, на що Роман не зрозумів, де мене не було, де, на Банковій, в бункері з вами, чи де я мав бути. Ну, досить дивна позиція, і коли президент навіть не зовсім чує коректно запитання, яке йому ставить журналіст, а починає відповідати щось своє, ну, напевно, так от до кінця, принаймні, каденції президента Зеленського так і буде. Ну, марно сподіватися, що він буде відмовлятися від людей, які тоді з ним були. Хоча, з іншої сторони, пан Кубраков, вже, який тоді був з президентом, зараз їхні долі розійшлися.
Дивіться, тут окрема історія. Давайте так, мухи окремо, котлети окремо. Перше, заява Зеленського про те, що Татаров вбивав чеченців. Вона має два підґрунтя. По-перше, він в це вірить. І якщо він вірить таку маячню, а це маячня, я зараз доведу, чому це, то мені цікаво, в яку ще маячню вірить президент, який повинен тверезо дивитися на те, що відбувається. Це перше. Друге.
Я поспілкувався з тими людьми, які в той момент опікувалися фактично протидії ДРГ і всім будь-яким впливам Росії на території Києва. Київ був розділений на декілька частин. Райони були розбиті. За деякі райони відповідала СБУ, Альфа, за деякі райони Нацгвардія, за дещо ССО, за дещо відповідала Нацпол, патрульна поліція. Кожен район – це район відповідальності окремої групи. Якщо ви були в Києві, ви пам'ятаєте, яка кількість блокпостів була тоді. Пройти не можна було взагалі. Перевірялися всі по 20 разів на день. Проїхати тим більше. Так, був friendly fire, я визнаю це було. Але всі вони кажуть одне те ж саме. Жодного кадирівця не було ані виявлено, ані затримано, ані вбито. Їх не було в Києві взагалі. Ані в лютому, ані в березні. Про що говорить президент? Тому, якщо ті люди, які займалися цією справою, вони кажуть, так, дійсно, ми пам'ятаємо, що заступник міністра внутрішніх справ пан Малюк, а він був тоді заступником міністра, був в кабінеті на плануванні, разом з ним теж тоді в кабінеті був і Татаров. Але ніяких фізичних дій не було. Зараз на Банковій будуть намагатися вийти з цієї ситуації, розповісти якусь чергову казку. Але від того, що ти кажеш халва, в роті солодше не стає. Від того, що президент відверто бреше, що Татаров вбивав чеченців, жодного кадирівця не вбито. До речі, мені цікаво, чому президент і далі так боїться називати слово Кадиров? Кадирівці, не чеченці, не ічкерійці, кадирівці. Чи розуміє він різницю? Розуміє, але якось зі словом Кадиров в нього якісь персональні фобії. Але це окрема теж історія. Далі, коли ви кажете про те, що хтось з ним, хтось не з ним, ну, дивіться, головна лояльність. Як тільки президент дізнався, що Кубраков дає інформацію про корупційні справи НАБУ, він перестав бути лояльним до президента в його очах. Пам'ятаєте, в яких був світ, щоб побачити правду? Мабуть, підсвітило йому щось. І ще хочу звернути увагу. Дуже цікаво, що ми чуємо от такі варіації від людини, яка досі не може пояснити, як планувала Міністерство оборони підписати контракт з яйцями по 17 гривень. Оце було б найцікавіше почути, а не про Татарова і про віртуальні вбивства. Знаєте, я розумію, що в них зараз криза жанру, я розумію, що Зеленський, який нахабно і ганебно веде себе з журналістом, так звик поводити себе зі своїм оточенням, але він забуває. В нього є прислуга, а це незалежні журналісти. І треба відрізняти свою прислугу, яка працює в Офісі президента, в Верховній Раді, в Кабміні, З тими людьми, які, ну, від нього не залежать. Поки з цим в нього проблеми. Як і з тим, що він відірвався від реальності і вірить в ті казки, в які хоче вірити. І це найгірше.
Пане Мирославе, а як ви бачите ситуацію довкола того, що ми втратили перший борт F-16, сподіваюсь, останній, але головне, загинув ас Мунфіш. Я маю на увазі не саму подію, я маю на увазі комунікаційну обв'язку цієї події, то і те, як про неї говорили. Чому спершу це з'явилося в телеграм-каналі Шарія в понеділок, коли це сталося? Лише під кінець тижня дізналася вся українська спільнота. Це так повинно бути, чи тут військові неправильно прокомунікували? Чому є депутати, які розповідають про friendly fire з допомогою Патріота, на що американці кажуть, ну це навряд чи можливо, там технологічно так вибудовано, що реалізувати подібне дуже важко. Хіба пілот сам би відключив систему свій-чужий, що навряд чи є вірогідним, і так далі. Ну і там ще ряд потягнуло за собою звільнення пана Олещука. Ця історія, хоча від неї відхрещується, міністр оборони каже, що це чергова ротація і ніяким чином з втратою борту це не пов'язано. Вся ця історія, на які роздуми вас наштовхує?
Давайте знову по черзі. Шарій. Для когось він на Банковій свій. Це для України він ворог, але на Банковій він для когось свій. Через нього зливають деяку інформацію, щоб дискредитувати військових. Хочу нагадати один ефір, який був у мене на каналі, на моєму YouTube-каналі, з Пьотром Кульпою. Він сказав тоді, що в Україні не вичищається російська агентура, яка знаходиться у владі. А це Банкова, а це Служба безпеки, а це ДБР, а це Офіс президента, а це Кабмін. Розумієте? І ці люди воюють проти України всередині України, маючи посади і повноваження. Так от вони зливають цю інформацію, маючи на меті дискредитувати військових України. По-перше, чи раніше були подібні випадки? Мільйон випадків. А коли F-16 навіть при тренуванні падали і розбивалися. І такі історії є. А чому це перейшло в історію про Friendly Fire? Ще раз нагадую, хто це розповсюджував. Цю історію розповсюджувала Мар'яна Безугла, яка є одним з рупорів Офісу президента. І на меті теж була історія з дискредитацією військових. Розумієте, вони зараз намагаються протягнути наративи. Хто втратив Донбас? Військовий. Хто не підготувався до війни? Військові. Хто винний в падінні літака? Військові. І навіть Зараз офіційна заява чиновників Пентагону про те, що ні, це не friendly fire, вже є ця заява, і Вашингтон Пост про це написав. В мене з'являється одне запитання. А чому за подібні заяви Мар'яні нічого не відбувається, а навпаки, знімають Оліщука? Ну, тому що Оліщук написав, що вона ворог України, вона фактично так, ким повинні займатися працівники Служби безпеки України. І за це його фактично і зняли. Давайте відверто. Ну, яка це ротація? Ми ж пам'ятаємо вже заяву Зеленського про те, що Хоренка не зняли, а це ротація до ГУРМО. Хоренка не працює в ГУРМО. Його як зняли, так і залишили поза системою, хоча він досвідчений офіцер, генерал, який міг би давати користь Україні. Так само і з Олещуком, і з іншими. Це відверта брехня. Ну а що йому казати було? Що його звільнили через те, що він відкрив рота і сказав всю правду про Мар'яну Безуглу? Ну, він таке сказати не міг. Тому він збрехав те, що прийшло йому перше в голову – ротацію. Я читаю військові чати, в яких я є, так можу сказати, там істерика у людей через ці слова про ротацію. Багато хто з нуля хотів би пройти таку ротацію. От таке з вами.
Ну і трошки змінимо тему, але для контрасту не можу не запитати вас про рішення прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Блумберг пише, що він звернувся до Росії за допомогою, щоб Російська Федерація, мовляв, сприяла в укладенні угоди про звільнення заручників із Гази. Чи недостатньо Росія зла зробила для Ізраїлю, аби не звертатися по їх допомогу в цьому питанні? Чи тут інтереси заручників Ізраїлю поверх усіх можливих інших інтересів стоять?
Тут інтереси Бібі Нетаньяху стоять поверх всього. Він хоче залишитися при владі. Саме для цього він розігрує цю карту. Більше того, в нього є особисті стосунки з Путіним, які є тягарем на його ногах, але він від них не збавляється. Більше того, я вам скажу, що вчора ж була величезна протестна акція в Ізраїлі. І на вулиці вийшло півмільйона ізраїльтян. Щоб розуміти, що таке півмільйона ізраїльтян на вулицях, це якщо би в Києві на вулиці вийшло 3-4 мільйона українців протестувати. Тому глобальність цієї акції ви можете розуміти. А незграбні дії Бібі і позицію, яку він зараз займає, призвели до таких результатів. Він рятує свою політичну кар'єру, хоча я вважаю його політичним трупом. Тому він намагається зараз звертатися до будь-кого, хто може допомогти. Чи може Путін допомогти? Маю підозри, що так. Тому що компетентність Путіна у комунікаціях з терористичними організаціями дуже велика. Він з ними працює. Він сам є одним з тих, хто очолює терористичну організацію.
Тому так, це може допомогти, але що захоче Путін у обмін, от тут велике запитання. І чи погодиться Ізраїль на це? Тому що Бібі Нетаньягу це потрібно. А от Ізраїлю домовлятися з Росією. Ізраїлю треба звільнити своїх заручників. Ізраїлю треба перемогти терористів. А Бібі намагається одночасно і рибку з'їсти, і на човні покататися.
І добре виглядати, як каже українська приказка.
Яка цікава аналогія.
Пане Бориславе, дякуємо за аналіз ситуації. Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза був з нами цієї миті.